Якщо ж вас змушують платити, обов'язково вимагайте чек. А після телефонуйте на гарячу лінію ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім. Є навіть можливість повернути сплачені гроші, якщо ви сплатили за те, що має бути надано безоплатно. Питання. Да ви що, плевать їм на эту абревіатуру. Тут мова йде про абревіатуру, тобто про ен ес зе у. У нас на каналі було дуже популярне відео, воно набрало найбільше переглядів, про те, як одним словом примусити лікарів надавати всі ліки та операції вам безкоштовно. Тобто слово це ен ес зе у. Так ось, ця Національна служба здоров'я України фінансує діяльність лікарень, і тому все, що ви отримуєте в цих лікарнях, має надаватися безоплатно. Але, звісно, зловживання бувають, і саме для цього ми записуємо це відео, щоб ви знали, що в такому випадку просто порушуються ваші права. Якщо лікарня отримає фінансування від держави і при цьому вимагає від вас за щось сплачувати, скаржтеся. Наступне питання. До сраці лікарям ен ес зе у. Згоден з вашими емоціями, проблеми дійсно існують, але якщо нічого не робити, то ситуація ніяким чином не зміниться. Пишіть скарги і побачите, що всі разом ми це можемо змінити. Олена пише: шістнадцять сімдесят сім всі заяви скидає на місцевий рівень, а там всі свої. Це правда, місцеві лікарні можуть кришувати місцеву корупцію. Але якщо ен ес зе у отримає дуже багато скарг від пацієнтів, то цю лікарню можуть оштрафувати або навіть розірвати контракт з ен ес зе у. А це буде означати, що лікарня втратить фінансування від держави, тож це їм дуже не потрібно.